Конкурс краси. Наробився дід Гаврило, пора уже й спати. Та не може від екрану очей відірвати, такі ж гарні там дівчата себе виставляють, а поважні чоловіки кожну оглядають. Підійшов до неї близько, очима вп'явся, обдивився шию, груди, аж за стегна взявся. А купальничок яскравий ледве перекриває, що спереду, те, що ззаду, усе виглядає. Котра ж із них переможе в конкурсі складному, багатою, щасливою поїде додому. Не красуня українка, а міс Україна. Мені слово те не гарне, не своє, не рідне. До кінця ту передачу дивиться Гаврило та й міркує: неправильно журі оцінило. От якби їй дали сапу, гектар бараболі, 5 гектарів буряків на фермерськім полі, тракториста чоловіка, дитя в повідочку, свиней п'ятеро, корову з курчатами квочку, не здобула б перемоги вона у змаганні, уступила б перше місце моїй бабі Ганні. Моя баба молодою і пісень співала, і з запалом український гопак танцювала, мала довгу русу косу, очі волошкові, біле личко, чорні брови, уста малинові. Я би нею милувався кожної хвилини і звання би їй присвоїв «Слава України». Зійшлись корови і телята та й обирають депутата. Телиця каже: «Буду я голосувати за бугая. Вівса багато він з'їдає, тому й вигляд гарний має, широка холка, довгий хвіст, а ось програми його зміст. Він про рогатих буде дбати, корми поживні буде мати, нам побудують теплий хлів і захистять від хижаків. Бугай реве: я обіцяю, усе зроблю, я силу маю, служити буду вірно вам, своє відро вівса віддам. Я у Європі, мої друзі, будемо у Євросоюзі, закони видам, дам права, для того в мене голова. Дурні телята віру йняли та й бугая того обрали. На що вони йому тепер? Він депутат, хвоста задер, на молоду теличку скаче, свою корову вже й не бачить. Сам їсть овес і пійло п'є, їй нічого не дає. Воли від голоду здихають, в хліві телята замерзають, рябий бичок у яму впав, ніхто його й не витягав. Вовки одну теличку з'їли, рогаті ту біду терпіли, а що сказати хочу я, не голосуй за бугая.
Ну, тепер на шкільну тему. На уроці учителька каже до Онися: "Куди, дурню, ти дивишся? На дошку дивися. Слухай, що я розказую, бо не будеш знати, то батьків твоїх до школи будемо викликати". Викликали, і сварилась, і плакала мати: "Доки буду через тебе я сором терпіти?" Дочекала й учителька лихої напасти. Припадає їй череду із Ониськом пасти. А він радий підскакує, дрючечком махає, до учительки своєї сердито гукає: "Не дивіться ви в ту книжку, слідкуйте за стадом. Он ряба вже додому тікає городом. Всі буряки випорола у баби Олити. Буде баба позивати, будете платити. Та чого ж ви стовпом стали? Завертайте лису! За квасолею дивіться, бо втече до лісу. Це не в школі на уроці сісти, ручки скласти, не навчили в інституті вас череду пасти".